Значить, система Ольха, система Гром-2, це оперативно-тактичний комплекс такий. Вони були розроблені, та-дам! При каденції Петра Олексійовича Порошенка. Ну, хвастаєшся ними ти, бо ти не робив цих речей. Ти не виставляв акценти, ти країну не направляв у правильному русі реформ Збройних сил України. Це робив Порошенко, правильно, той, якого ти ненавидиш, і той, якого ти в жодному виступі оманути не можеш, бо без нього ти ніхто. Ось так я тобі скажу. Далі. Він козиряв в нас тим, що армія в нас стає сучасною, донатівською. Типа, ніби це він робив, ніби Зеленський. Нагадаю тобі, Володя, ти і твоя команда зруйнувала систему, реформу системи харчування Збройних сил України. Вже немає нових сухпайків, вже старі оці консервні баночки повернулись при тобі. Дорогий, ти відповідальний за армію. Ось тут ти вже не переключишся на якихось парламентарів чи когось іншого. Це твоя особиста відповідальність. Зруйнована реформа системи забезпечення службовим житлом. Все, вже не працює. Поламав Володя. Знаєте, як дитинка іграшку бере, не знає, як нею управлятись, і все ламає постійно, поки не виросте. Але в нас часу чекати, поки ти ростеш, а ти не ростеш. Ти отут тільки ростеш, отак от ростеш в виступах своїх. Тут, на жаль, не ростеш. Зруйнована. Нагадаю, що, значить, система контроля якості, яка була вибудована при Порошенко, зруйнована тобою. Її не існує зараз. А це значить, що за якістю продуктів, палива і всього іншого вже ніхто її не контролює в Збройних силах. Це твоя робота. Далі. Ти козиряв бюджетом, що він не зменшиться. Але на Комітеті по безпеці і оборони твої посіпаки, твої арахамії, твої слуги народу, яких ти повністю контролюєш, її зменшують. Наскільки мені відомо, її хотіли зменшити на 16 мільйонів. Дякую команді Порошенка і окрема подяка Михайлу Віталійовичу Забродському, що не допустив цього зменшення. Тепер ти виходиш з трибуни і заслугами шанованого в нашій країні генерала і шанованого верховного головнокомандувача козиряєш. Звісно, вони не дозволили тобі зробити, а ти це робиш як якесь досягнення своє.